Співробітниця пошти в Чернігівському районі розтратила майже півмільйона пенсій і соціальних виплат. Це був так званий стартовий капітал для інтернет-заробітків. Тепер вона може сісти за ґрати на 8 років. У поліції Чернігівщини повідомили, що спрямували справу до суду. Поліцейські з'ясували, що одна з працівниць відділення безпідставно провела більше сотні банківських транзакцій, маючи безперешкодний доступ до робочих фінансових інструментів. Жінка впродовж 2 днів перерахувала на невідомі банківські рахунки майже півмільйона гривень. Поліцейським викрита зловмисниця повідомила, що в такий спосіб намагалася скористатися чужими грошима як стартовим капіталом. Нещодавно вона зацікавилася в одному з месенджерів пропозицією швидко заробити гроші в онлайн-режимі. Претендент мав купувати віртуальні товари через інтернет, щоб згодом нібито перепродати з прибутком. Щоразу онлайн-роботодавець вимагав збільшення внесеної суми, однак жінка не мала власних заощаджень, тож вирішила скористатися грошима на рахунках, до яких мала доступ на роботі. Йдеться в повідомленні правоохоронців. Слідчі завершили досудове розслідування в кримінальному провадженні про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Максимальне покарання передбачає до 8 років позбавлення волі.